B M W X три, але не простий X три, це оригінальний е, M сорок i. триста шістдесят кінських сил на повному приводі, оригінальний M-пакет, красивенні тапочки на новій резині Continental. Дуже хороша комплектація. Класно їде, просто нереально їде. Навіть не очікуєш від цієї машини, е, наскільки вона круто їде. Оригінальний антихром, сліпі зони, безключовий доступ, це все само собою. Глянь, салончик, просто коричневий, красивенний. Ну, це як має бути в B M W. От просто давайте вам покажу, поки мій оператор тут. Так, дивися. Дивись, наскільки все круто. Автоматичний дальній, L E D-щиток, підігрів руля, Apple CarPlay, камера заднього огляду, передні і задні парктроніки. Везде буковки М. Тут, тут, на рулі, везде вон є. Диви, як круто виглядає. Преміальна акустика, панорамний дах. Далі. Задній ряд, дивися. Ну просто все в ідеальному стані. Кузов без царапинок. Повністю ідеальний. Так, клімат для задніх пасажирів. Повторюю ще раз, панорамка. Так, оператор, бери телефона. Е, сервопривід кришки багажника. І тут же, опять же, шильдик М. Багажник просторий. Можна скласти сидіння, можна положити даже пару холодильників. Да, він дуже швидко може перевести те, що вам потрібно. Плавний, класна шумоізоляція, круто їде, просто нереально динамічний автомобіль. Ну як він перестраюється. І на легендарному двигуні, який всі люблять, B п'ятдесят вісім, який класно тюнінгується, який крайне ресурсний. Це не ті старі б- двигуни бензинові, якими були проблеми. Цей мотор по надійності не уступає дизелям. Його можна тюнінгувати в п'ятсот сил, і він буде жити з цим дуже довго. Кого цікавить цей автомобіль, Кільцева дорога сто десять А, записуйтесь на перегляд. І я впевнений, що цей автомобіль пройде будь-яке С Т О. І підписуйтесь на наш канал. Отам номер, набирайте. Авто поки що в наявності. Да, шторки є, все працює, все як має бути.